Е, Чого очікуєте взагалі? Є якісь, ну, от, думки?
Очікування. Ну, ви знаєте, ми вже очікували в апеляційній інстанції, коли оскаржували попереднє рішення Слободянюка. Ну, рішення у нас одне. Суд прийме клопотання, продовжить строк тримання під вартою і на цьому все скінчиться.
Ну,
Ви так
Ні, на цьому все не скінчиться, <laughs> Оксана.
будете якось апелювати?
Ні, ну ми будемо подавати. Я вже казала
На цьому все не
впевнені?
перед цим, що я буду подавати з колегами апеляційну скаргу, продовжувати захищати права та основоположні свободи нашого підзахисного.
скінчиться.
Ви впевнені, що саме таке буде рішення?
Може бути.
Я вам е, скажу свої, да, очікування, да, Андрій Мамалига.
Адвокат Мамалига.
Ну, власне, очікування тут самі прості. Е, е, ми е, ст- е, наполягаємо, власне, на тому, що Станіслав Краснов невинний і жодних доказів його вини нема. Але, на жаль, Шевченківський суд, який е, працює на винесення яких завідомо, там, е, завідомих е, рішень судових, от, це механізм, де можна абсолютно прогнозувати ці рішення. Тому, на жаль, завтра, я думаю, що строк тримання буде подовжений на наступні два місяці.
Захисник Сіваков хотів би додати, шановні колеги, дякуємо вам за увагу до цієї справи, по-перше. По-друге, хотів би зазначити, що всім присутнім, і вам, я так хотілося вірити в те, що і вам зрозуміло, що нема обґрунтованої підозри за європейськими законами, за європейськими правилами, яка б існувала відносно Краснова стосовно державної зради та підготовки до терористичного акту. А саме це стало підставою, коли високопосадовці, військові прокурори і всі інші виступали з високих трибун і казали, та це там легше легкого, зараз доведемо і все. Чому не довели сьогодні? І не доведуть уже в процесі, бо вже втрачено час для того, щоб вони щось зуміли зробити. Хотілося б зазначити, що ми будемо захищати права і інтереси Краснова як громадянина України, і я впевнений, що ми доведемо при такій наполегливості і такому завзятті, як ми намагаємося вам показати, ми доведемо, що він невинний, дійсно невинний, і він буде звільнений, але все-таки треба після того покарати всіх тих, хто намагався на цьому попіаритися, хто намагався при, при цьому притягнути невинну людину до відповідальності і наніс йому вже не безповоротні вже втрати для його здоров'я.
Позивача, що докази, які містяться в матеріалах клопотання, не дають достатніх підстав для переконливого висновку про обґрунтованість підозри Краснова за частиною першої статті сто Слідчого ухвалити.
Дякую.
Клопотання старшого слідчого В С третього відділу першого управління досудового розслідування Головного слідчого управління Служби безпеки України Бішлюка задовольнити. Продовжити строк тримання Краснова Станіслава Олександровича під вартою по двадцять четверте червня дві тисячі шістнадцятого року включно. Ухвала може бути оскаржена шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом п'яти днів від дня її оголошення. Краснов, чи зрозуміло вам рішення?
Так.
Порядок і строки оскарження зрозуміло. Секретар вам вручить через п'ять хвилин копію судового рішення. Можете скористатися правом на його оскарження.
Про отримання копії ухвали.
Я не
Вам зараз передадуть.
Я
Добре, я тоді.
Ну, добре, сорок п'ять.
Оль, далі.
Да, дякую, я не збиралася. Дякую.
Що случилось? А, просто.
Що